Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от сьогодні я виволік цю свою кракозябру на світ Божий, щоб трошки її обшкрабити, бо вчора, як приїхав з города, то я його геть не чистив, заволік, поставив і все, він так і стоїть. Ну, це вчора просто, ну, треба було доці підгорнути города, бо там вже рязка пішла, отакого все, маленький бур'янчик. Впросила вона мене, мене ще не все було готове, дещо треба було доробити, але я бистренько вчепив і поїхав. Ну, що я можу сказати? Підгортачі свою справу зробили. О, як ви бачите, ось все це воно все стоїть. Ці тарілки я ставив, диски ставив і вужче, і ширше, і звузював, все, що угодно робив. О, для того, щоб більш-менш щоб щось зробити. Але як я спробував, справа в чому? Підгорнути я підгорнув, але не так, як я хотів. О, ну ще в стадії регулювання все, але вилізли деякі нюанси, з якими треба боротися. Дуже важко було настраювати із-за того, що підгортачі мусили працювати. І вони в мене в подібних ситуаціях працювали. Я тільки лапи брали те, що треба, диски можна було б навіть поставити і зменшити кут. Я пробував і такий кут під 45 градусів, і майже прямо пробував, але на даний момент зупинився такому. Справа в чому? Справа в тому, що ґрунт дуже важкий. Після того, як посадили, буквально через день, через два пішли дощі. Фрезерували город водянкою. Відповідно, земля під колесами втопталася добре. Потім пішли дощі, воно стало як бетон. Та й що виходить? Як я відрегулював, та як я маю досвід роботи з 105-ю моделлю, але вона має в мене мала вагу під 150 кг. О, вона могла тягнути. А тут що в нас виходить? Як тільки я заглибив оці лапи буквально на 3 см, 2-3 см в землю, Він починає буксувати і починає взрихлювати землю. Відповідно, колеса заходять в землю, тут починає глибше брати. Відповідно, починаю міняти кут атаки, піднімати лапи вище. Підняв лапи вище, землі, виходить, вже перестає буксувати, але взрихленої землі менше, починають диски менше нагортати. Що я робив? Я навіть десь під 45 градусів ставив диски, щоб хоч трохи нагортали. О. Але і то ж не скажеш, що щось тут добавив грузу спереді. Якщо бачите, це патрон на 200 і ще 3 бліни, тут десь по 3 кілограми. Це все зверху. Мотоблок, якщо так акуратненько взяти, я попробую. Ви дивіться, от я беру одною рукою легесенько. О. О. О, він піднімається, опускається. О. Але ну, в паспорті пишуть 85 кг, це 86 кг, це певно, що разом з фрезами, з усім лихом. Бо ну я не знаю, звідки тут взятися 80 кг, двигун важить 16 кг. Ну, трансмісія. Ну скільки це ланцюговий редуктор може з цим кермом, з цим всім брати? Я не скажу, що тут є більше 60 кг. Ну, догрузив трохи. Але факт в тому, що ну, починає буксувати, тут розрихлювати. І починає трохи сідати там. Лапи піднімаємо, це все. Ну, я присобачився, приловчився. Але знову вийшов, знайшов ось такий, ну це моя вина, це я тут маху дав, прохлопав свій час. Як ви бачите, якщо я ось ногою підіжму, бачите, о, це я тільки рукою, а так як рукою піднімати, ну просто спереді треба підставку. Тут то що вийшло? Тут втулочка стоїть на сцепці. Втулочку я взяв, десь я був переробляв від водянки навісне. Навісне переробляв, втулочка осталася. Ну, я з тої радості, що вона в мене лежала, лежала, на кінець дійшла на, тут палець на 18. Думаю, дай но я її використую. Поставити поставив, приварив все, але що вийшло? Я щось так з тої радості не поміряв. Получається, палець 18, втулочка 19 в плюсі. І в результаті, коли я регулюю одне, він заходить в землю, це все відходить назад і виходить замість одного кута атаки другий кут атаки. Ну, вже до цього прилаштувався. О, маю ще одну бяку. Отут оцих от дві пластинки.
Я їх вроді би і під уголок виставляв, і все. Але коли десь зварував, видно, повели. Ви бачите, що воно о чуть-чуть, отако чуть-чуть сюди повело, тако під кутом. Кут помінявся. Тобто треба зараз тут підрізати, здвигати цю сюди, приварувати, вставляти цю пластину. О, ну, коротше, є трошки роботи. Це, ну, завжди, як спішиш, то виходить якась бяка. Ну, якраз тоді я ту втулочку мав замовити. В токара багато роботи, туди-сюди, пальці веєром. Я такий дуже зайнятий, нема коли і все. Коротше, прийшлося мені використати те, що було. А воно, виходить, що дармове, ну на користь воно не пішло. О, ну що скажу, ну ці дискові підгортачі підуть в роботу. Вони випробувані, вони тянуть, не гнуться, не деформуються, нічого. Все, проблем з ними нема. Проблема в тому, що оця кракозябра легенька. Варіанти що? Можливо, догрузити чимось ці колеса. Ну це не проблема. Саме страшне оказалося після того, як я раз 10 розвернувся з цим лихом. Ну, так як я людина звикша до розблокіраторів, ви знаєте, що на всіх моїх мотофрезах всіх стояли розблокіратори, які працювали так, як мені потрібно. Тут аж знову вже спішим підгортати туди-сюди. Ну і що в комплекті з цією штукою йшли отакі, бачите, о, бабочки. Будемо казати, на них кажуть диференціали, полудиференціали, розблокіратори, обгонні муфти. Ну, факт тому, що вони є. Ну, я, ну як сказати, я з ними мав справу, о, ще десь більше 10 років назад. Я один раз на городі з ними попробував працювати. І після того я їх сняв і їх не використовував. І я просто-напросто забув, яка це кара Божа. Значить, так, в кінці рядка треба оце все лихо розвертати на руках. На 180 градусів воно не розвертається, не хватає трохи. Починаєш, вже впираєшся руками, щоб одне колесо пробуксувало, щоб стати в рядок. Не дай Бог ще задню включити. У мене задня ще є понижена, але ж з цією задньою пониженою він теж як дурний біжить назад, щоб не збив сніг. Але якось, ну, це все на руках. Після 10-го рядка я вже не хотів не підгортати нічого, але мусив все це, ну треба було города зробити, підгорнути, ну, тим більше провести випробування. Но Я після цих всіх фокусів сказав, що я підгортав, чіпляв плужка сюди, польського того підгортача чіпляв. Так я ним нароблявся набагато раз менше. Ставив меншого діаметра колеса і все розвертається елементарно, вузько колеса, без фізичного навантаження. Все просто. Тут же ж треба, ну може, молоді, крепкі, здорові, і можуть його розвертати, но на желізних колесах самому оце все розвертати, ще якби було місце де. Так, з одної сторони сітка, з другої сторони, з усіх сторін загорожено. Розвернутись нема де. О. Значить, ну, будемо робити розблокіратори, а там далі дивитися, бо без розблокіраторів нема взагалі смислу влазити в город. Я ще, звісно, випробую, хай ну трошки, ну, земля була тверда і мокра. О, ну, ще що, про чистики трохи скажу. Ну, чистики спочатку в мене при одному положенні вони, вон там, ви бачите, о, ось є, о, тут то покажу, он до вони стоять вище. Ну, чого вони так вийшли? Вони взагалі під час роботи стояли нижче. Ось, о, бачите, земля трохи. Отак, ото все щищено, тут то трошки є міліметра 3 землі, як ви бачите. О. О. <coughs> Ну, справа не в цьому. Справа в тому, що отут потрібно переварити таку пластину і опустити цього вниз, трохи опуститься, і оцю тягу прикрутити туди. Бо приварювати не хочу, прикрутити надійніше, бо можна зробити пластину таку придовгувату вверх, зробити там 3 чи 4 отвори для регулювання. Тобто можна опускати під ці чистики донизу, нижче, вище, ну як підлеж. Ну його треба отак, або ну, можна трошки отако нижче і більше не треба. Так достатньо. О, ну що, підгортач пройшов всю це випробування на відмінно, підгортає все добре. Оце як я приварив трубу, це, ну, тут знизу йде одна труба, N-образна, вона приварена рівно все. Коли приварював цю, то я її чуть-чуть зверху лівіше змістив, але то ролі не грає. Ну зовні воно кажеться, що криво. Ну, я перевіряв все рівно, просто змістив оцю верхню трубу лівіше, та й через то на вид все. Зробив її довшу. За оце обрати, то можна буде розвертатися. Ну, знову ж, потрібні розблокіратори нормальні. Ну, це якщо для великих площ, а так як в мене біля хати всього-навсього 3 сотки, ну це я дітям, в них більші городи. А як в мене біля хати 3 сотки, то я навіть оцією штукою заїжджати не буду. Я вчеплю підгортач ззаду, маленькі колеса, і я швидше і менше фізичних сил затратив.
Ну так, тепер сьогодні я буду цілий день відпочивати. У мене праве плече болить, бо це наволочився. Щось і ліве нормальне, а праве десь, видно, на нього більше навантаження йшло. О, ну тут можна, що я скажу, можна на нього ставити і вищі ґрунтозацепи. Може тоді більший діаметр, більша площа щеплення, може не так буксувати. Ну я кажу, що з цими бабочками це щось страшне. Мало того, що на руках розвертаєшся, розвернувся, зайшов в рядок. Треба впиратися рогом, бо одне колесо крутиться, а друге стоїть. І його починає хоче розвернути. Значить, треба впертися, тримати, поки війде в зачіплення друге колесо, і щоб воно рівномірно поїхало. Ну, я скажу, це ще ті були танці з бубнами. Але, як кажуть, ми не любимо вчитися на чужих помилках, любимо вчитися на своїх. О. Так що майте на увазі, в кого маленькі ділянки, і не думайте, що такий підгортач не буде воно його волокти. Може, не знаю, на м'якших ґрунтах, може він і потягне. Все. Но те, що я вчора спробував, ну може бути то, що воно забите було, втрамбоване, вологе, болото липло. Як ви бачите, ще все пооставалося, ще треба сьогодні буде повідшкрабувати, щоб божеський вид прийняти. О. То дешевше ставити маленькі колеса і входити в середину рядка. Це моя така думка. Ну, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйте, діліться своїм досвідом. З задоволенням вислухаю. Ми переможемо. Слава Україні!